Привіт, це відео буде про ваші гроші, державний бюджет, плани влади їх роздавати чи навіть розпиляти. І ми будемо говорити про конкретно один вид видатків. Це видатки на марафон. Ми починали наш канал, до речі, з розслідування, якраз як за ваші гроші створювався медіаканал, навіть медіаімперія для Банкової, тож це буде достатньо важлива частина для того, щоб зрозуміти, як ми в прямому сенсі десятки мільярдів під час війни витрачаємо на те, щоб підтримати друзів президента, до речі, того ж самого Міндіча, або для політичного піару. Тож сьогодні ми розбираємо невеличкий блок з державного бюджету на наступний рік, і він буде пов'язаний, як ви розуміли вже з прев'ю, саме про марафон. Тож, з вами Ярослав Железняк, і ми починаємо. Я б назвав би цю частину відео як премія Міндічу. Чому? Тому що давайте розберемося, як працює, в принципі, марафон. Він фінансується з двох джерел. І у мене є підозра, що на цей рік, а я нагадаю, бюджет я називаю бюджетом виборів, буде закладена ще одна строка видатків. Тож, державний бюджет фінансує марафон через так звану мультимедійну платформу іномовлення. Там є умовно довша назва, але якщо коротко, то кожного року вона проводить начебто творчий конкурс, по якому розподіляє приблизно по декілька сотень мільйонів державних грошей на 4 компанії або 4 канали. Що це за канали? Це плюси, які, знову ж таки, ви можете знайти розслідування у нас на каналі, зараз так чи інакше є під контролем Офісу президента, особливо після того, як дали Коломойському там почиститись від інших токсичних активів. Далі це Ми Україна, знову ж таки, наше розслідування, яке оформлено на політолога, який, відповідно, є представником або наближеним до Офісу президента, та й, в принципі, це канал Офісу президента. Третє – це Starlight Media, це, відповідно, ICTV і СТБ, це належить Віктору Пінчуку. І останнє – це Інтер, відповідно, це Фірташ, але Фірташ під санкціями, і буквально, якщо Банкова змінить одну строчку в його санкціях, те, що він не може володіти медіа, то телеканал Інтер, в принципі, втратить ліцензію. Тож, як ви розумієте, вони непогано контролюють мовлення в цьому каналі. Ось ці гроші, вони так чи інакше йдуть кожного року для того, щоб ці канали робили продукт, який потім крутиться в єдиному марафоні. Паралельно з цим є ще один канал, який включений в цю сітку. Це телеканал Рада. На нього цього року, як і минулого року, закладено 80 мільйонів гривень. Це для забезпечення зарплати і, коротше, всього того, щоб цей персонал, який займається справді телеканалом Рада, працював. Але головні гроші по приблизно 100 мільйонів В рік викидається на іншу компанію. Ця компанія має назву Кінокіт. Ми декілька разів вам записували відео з посиланням на розслідування Бігус. Якщо коротко, то ця компанія – це компанія, яка входить в орбіту Тімура Міндіча, і ще в далекому 2021 році, коли у Банкової, очевидно, ще не було марафону, але були проблеми в взаємодії з тими ж самими олігархами, зокрема тим самим каналами Ахметова, то вони вирішили створювати свій власний продакшн. На той момент у них, ще раз, не було багато варіантів, як віджати у Коломойського каналу чи як створити свою медіа-імперію типу «Ми Україна», тому вони вирішили цей продакшн створювати на базі телеканалу «Рада», який, ну, вже в той момент вони мали як типу свій канал. Те, що Рада це віддала, це окрема тематика, але якщо коротко. Тож знайшли стару компанію «Кінокіт», її переоформили відповідно на людей Міндіча. На початку цим займався Кирил Тимошенко, якого помилково спочатку бігуси приписали до цього Кінокіту, ну а потім вже займалися люди Міндіча. І таким чином кожного року, отримуючи по 100 мільйонів гривень, відповідно ці канали отримували додаткове фінансування, ці компанії отримували додаткове фінансування, закуповували техніку, розвивали свій власний продакшн. А тепер новинки цього бюджету і, відповідно, те, що мене, чесно говорячи, бентежить. В цьому бюджеті на, увага, 4 мільярда гривень передбачення забезпечення стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки, заходів з європейської та євроатлантичної інтеграції, національної ідентичності, героїзму, створення та поширення аудіовізуальних творів патріотичного спрямування. Ось це нова строка, і вона дуже дивна, тому що в минулому році вона була приблизно з таким самим кодом, але в 10 разів менше, на 405 мільйонів гривень. Тобто ось ця нова частина, щось мені підказує, вона теж піде на якраз розвиток єдиного марафону або щось із сателітом. Що це буде, я не знаю. У мене окреме запитання буде до бюджетного комітету або під час розвитку і розгляду цієї бюджетної історії, але щось мені підказує, що влада готується до виборів і тому, відверто говорячи, знову з наших грошей закладає додаткове фінансування марафону. Тепер останнє, це вже не про бюджет. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що в цьому бюджеті приблизно 5,5 мільярдів гривень так чи інакше можуть піти на оцю саме піарну історію з марафоном. Наскільки марафон працює? Тут у мене є дві позиції, які я чую. Перша, не працює, і тому довіра до нього впала нижче, ніж навіть довіра до Фейсбуку. Нагадаю, спочатку йде Телеграм, потім YouTube, потім Фейсбук і потім далі вже телемарафон. Але з іншого боку, марафон – це непоганий, ну, те, що можна сказати, така зупинка для хвиль. Якщо ви пам'ятаєте, як було воно в ті добрі часи до початку повномасштабної війни, то відповідно, коли влада виходила з якоюсь ідеєю, відбувалася купа ток-шоу, люди це обговорювали, дивились. Не те, щоб влада часто не робила дурниці, але робила їх, відверто говорячи, менше. Зараз ось цей марафон, мені здається, виконує функцію, яка дуже дивно і неправильно, але це підливання якраз теплої води в теплу ванну, яка заколисує владу. І, відповідно, все було би добре, якщо б це не було б за рахунок наших з вами грошей. А з іншого боку, ну, і про, як ви розумієте, стандарти демократії тут говорити об'єктивно не дуже виходить, ну, тому що це, очевидно, там зрізають всіх спікерів, в тому числі мене, ви дуже рідко побачите на марафоні, якщо, в принципі, побачите. Ось зараз телеканал «Рада» почав працювати, хоч якесь різноманіття буде на телебаченні. Що ж, на цьому все. Мені немає що вам більше сказати, окрім того, що знову десятки мільярдів будуть витрачені на піар влади. Сподіваюся, воно їм дуже сильно допоможе. До побачення.